Доброго дня, мої любі малята! Почувши спів пташок, хочеться жити. Можна його слухати і слухати. Сьогодні у нас з вами заняття по ліпленню. І, як ви здогадалися, з такої чудової годівнички, із такого гарного сидить снігур. Він дуже полюбляє горобину. Тобто ми будемо ліпити з вами снігура. Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, стека і серветки. І так, про снігура ми розповідали вже дуже багато, що це пташка, яка живе в хвойних лісах, восени вона виводить там пташенят і на зиму прилітає до нас в Україну. Для роботи мені потрібно буде 4 кольори пластиліну: чорний, біленький, червоний і трошки-трошки зелененького. І так, з чорного кольору ми скочуємо кульку, трошки розімну застиг пластилін, скочуємо кульку і придаємо їй форму овала або велику крапельку, ось таку. Це будемо майструвати тулуб нашого снігура. Ось уже майже овал такий у мене вийшов. Потім будемо майстерно витягувати хвостика, робити як крапельку таку велику. Витягуємо хвостика і також витягнемо голівку. Ось отак. Отака форма повинна получитись. Це вже майже тулуб нашого снігура. Поки відставляємо в сторону і беремо червоний колір пластилину. Також його розминаємо. І з цього кольору ми будемо робити коржик. Спочатку з кульки, долонькою можемо розімнути, і потім робимо коржик. Дуже добре він робиться в пальчиках, тому що до дощечки він буде прилипати. Коржик витягнутої форми. Ми знаємо, що животик у снігура червоний.
Ось отакий коржик ми зробили, теж в виді крапельки. І приклеїмо до нашого снігура. Ось. У снігура на щічках, погляньте, бачите, червоні щічечки. І цей червоний колір ми витягнемо аж до щічок снігура, де буде голівка. Ось, витягнули до щічок. І червоний колір добре притиснули, пальчиками згладили і зробили снігуру животика. Ось такий уже у нас получився пташок. Чорне це будуть крильця, чорне, а це хвостик. Хвостик трошки можна довший йому. О, я його трошки витягнула довший. І на хвостику зразу стекою я можу зробити ось такі, як в нього, ой, підламався, не страшно. Ми підправимо з пластиліну, можна все це підправити. Ось. І зробимо йому ось такі, як надрізи хвостика. Ось. Ось поки ми залишимо пташку. Діти, на пташки вони не однакові за кольором. Бачите, спиночка у снігура така сіро-зеленувата навіть. Ось тому я візьму трошки зовсім зеленого пластилину, зовсім трошки білого пластилину, змішаю ці два кольори, добре, ось я його змішала, і зробимо спинку нашому снігуру ось такого кольору. Біле переплітається зеленувате, у нас нема таких кольорів в пластилині, тому ми змішаємо два кольори. Ось погляньте, якого кольору у мене вийшла ця кулька, ось така. Також з цієї кульки я зроблю пів такої крапельки. Ось. Ось, бачите, яка вона різнобарвна отрималась, і білий, і зелененький. Ось таку крапельку. І цю крапельку ми нанесемо з вами на спинку нашому снігуру. Ой, впала. І добре розітремо його пальчиками.
Ось так розітерли ми. Ось така пташка. Тепер на крильцях у нас є забарвлення білого кольору. Ми відщипуємо зовсім маленький кусочок пластилину, зовсім маленький. Ділю його на дві рівні половинки. Із цих двох половинок ми будемо робити забарвлення крильцям нашому снігуру. Скочуємо дві тоненькі смужечки, ось такі пластилин іншого кольору. Скочуємо ось такі однакові за розміром. Я відразу двома пальчиками, погляньте по товщині і сплескуємо їх в пальчиках. І з обох сторін від крильців ми наносимо їх на спинку нашому снігуру і притискаємо. Точно таку полосочку ми з іншого боку. Ось ми вже й білого окрасу додали нашій пташці. А зараз за допомогою стеки ми зробимо ось такі надрізи. Ось, як пір'ячко виглядає. Ось отак. І на крильцях ми зробимо йому такі насічки. Ось так. І з іншого боку так, також. Ось у нас вже отрималась така пташечка. Зараз ми ще приробимо дзьобика нашому снігуру. Дзьобик у снігура дуже товстенький і трикутної форми, тому ми зробимо йому трикутну форму. Я сплюснула і пальчиком приплюснула. Ось така фігурка в мене отрималася. І цей дзьобик ми наш, він у нього товстенький. Ось такого дзьобика зробили. Ну і залишилися ще очки. Також малесенькі цяточки, очки чорні у нього, малесенькі цяточки чорного пластилину і зробили очки. Ось наша пташка вже і готова. Ну що, нагодуємо нашу пташку тепер, посадимо її до годівнички. Мамо, іде вже зима, Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, а там біля хати ще зосталась пташина маленько. Чом же вона не втіка? Нащо мороза чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже цій пташці, мій сину. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплину, де під снігом поживу шукати. Нащо ж співає, чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. На цьому наше заняття підбігло до кінця. Діти, не забудьте підгодовувати пташок крихтами хліба, зерняток, як це зробила сьогодні я. Сьогодні у мене казкові пташки, а на вулиці вони цвірінькають, хоч голодні, цвірінькають веселенько і розважають наше з вами серденько. Після роботи не забудьте прибрати свої робочі місця. Я вам бажаю творчості в праці і чекаю фото ваших робіт. До побачення!